Bonjour, chers téléspectateurs. Добрий день, шановні телеглядачі, дорогі старшокласники. Мета нашого заняття – надати практичну допомогу учням ліцеїв, шкіл, гімназій у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання з французької мови. Розпочнемо з того, як правильно вживати французькі дієслова у passé composé та imparfait de l'indicatif. Тому що ці часові форми є обов'язковими та необхідними як при виконанні лексико-граматичних завдань, так і при написанні творчої роботи третього рівня. Починаємо з passé composé. Passé composé вживається для вираження дії, закінченої в минулому. Passé composé утворюється за допомогою допоміжних дієслів avoir або être у теперішньому часі, плюс дієприкметник минулого часу, який називається participe passé, відмінюваного дієслова. Наприклад, Pierre a refusé de venir. П'єр відмовився приходити. Або ж Hier, je suis rentré à 6 heures du soir. Вчора я повернувся о 6 годині вечора. Наприклад, візьмемо відмінювання в passé composé дієслова lire – читати. Заперечна форма дієслово бачити, наприклад. Зверніть увагу, що заперечні частки ne і pas заперечують допоміжне дієслово, тобто перед ним ставиться частка ne, після нього частка pas. І так дієслово voir. Passé composé дієслів, що відмінюються з être. Їх набагато більше, ніж дають шкільні підручники. Зверніть увагу, це дієслова naître, renaître, mourir, décéder, devenir, arriver, partir, repartir, aller, rester, venir, revenir, parvenir, intervenir, tomber, retomber, entrer, rentrer, passer, sortir, descendre, monter, retourner, плюс всі займенникові дієслова, наприклад, se lever, se réveiller, se laver і так далі. Візьмемо відмінювання дієслова aller, як типове дієслово, яке відмінюється з допоміжним дієсловом être. Заперечна форма. Заперечується теж допоміжне дієслово. В даному випадку дієслово être. Звертаю вашу увагу на те, що при відмінюванні дієслів, які відмінюються з дієсловом être, participe passé від нього дієслова узгоджується у роді та числі. Тобто додається буковка «е» для жіночого роду, якщо це особа жіночого роду, і додаються закінчення «с», якщо це множина.
Займенникові дієслова типу se réveiller, прокидатися, відмінюються теж дієсловом être як допоміжним. І, зверніть увагу, теж узгоджуються у роді та числі із підметом. Заперечення теж саме, заперечується допоміжне дієслово, але зверніть увагу, що частка ne ставиться саме перед займенником. Саме перед займенником, а не перед дієсловом être. Звертаю вашу увагу ще на те, що дієслова passer, sortir, descendre, monter, rentrer, retourner за наявності прямого додатка відмінюється з дієсловом avoir, а без прямого додатка вони відмінюються з дієсловом être. Наприклад, je suis passé chez toi. З прямим додатком. J'ai passé mon examen. Тут, відповідно, змінюється і значення самого дієслова passer. В першому випадку воно перекладається як «я прийшов до тебе», а в другому випадку з прямим додатком перекладається як «я склав мій екзамен». Ну і так далі. Всі ці шість дієслів. Виконуємо вправу на дієслова avoir або être, на вживання цих дієслів на прикладах. Наприклад, j'espère que vous <clears throat> passez une bonne soirée. Ми бачимо, що тут є додаток прямий une bonne soirée, а це значить, що дієслово passer відміниться з дієсловом avoir. Перевірте себе. Rentrer. Як ми бачимо, прямого додатка немає, а це значить, що відміниться з дієсловом être в даному випадку, в даному реченні. Rentrer те ж саме дієслово, але має вже значення повертати на місце, ставити на місце і є прямий додаток. Відповідно, ставиться дієслово avoir як допоміжне. Monter те ж саме дієслово, але вже має значення піднімати, багаж, наприклад. Відміниться з дієсловом avoir. Перевірте. І заперечення. Відповідно, частки ne і pas на своєму місці. Descendre немає прямого додатка, а є тільки обставина місця, через те відміниться з дієсловом être. Перевірте себе. Passer немає додатка, має тільки обставини теж місця та часу, а відповідно відміниться з дієсловом être. Перевірте. Дієслово sortir має значення як виходити, в даному випадку витягати морозиво, а значить є прямий додаток. Відповідно з дієсловом avoir. Будь ласка. Sortir має значення виходити, не має прямого додатка, це значить, що воно відміниться з дієсловом être, як допоміжним.
Rentrer має прямий додаток, тут le donner, і через те відмінюється з дієсловом avoir. Перевірте. Ну і останній приклад — це з дієсловом passer. Ще раз є прямий додаток, а значить, відмінюється з дієсловом avoir. Будь ласка. Відмінювання дієслів в imparfait de l'indicatif. Imparfait найчастіше відповідає українському дієслову минулого часу недоконаного виду. Що робив? Наприклад, chaque jour nous faisions une promenade. Кожного дня ми робили прогулянку, тобто ми гуляли. Що робили? Imparfait утворюється від основи дієслова першої особи множини теперішнього часу плюс закінчення. Закінчення ось вони на екрані. А і С, А і С, А і Т, І О Н С, І Е З, А І Е Н Т. Виняток становить одне дієслово. Це дієслово être. Зверніть увагу. J'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. Дієслово бути. У дієсловах, що закінчуються на «ж», у першій та другій особі однини та у третій особі однини множини зберігається «е». Помітьте собі. Je changeais, tu changeais, il changeait, ils changeaient. Те ж саме відбувається у дієсловах, що закінчуються на «си». В таких самих особах «си» змінюється на «си cédille». Наприклад, je commençais, tu commençais, il commençait, ils commençaient. Щоб розповісти про подію у минулому, надаються два типи інформації. А саме, стосовно дії вживається passé composé, стосовно ситуації – imparfait. Наприклад, quand Marie était enfant, elle aimait lire. Коли Марійка була маленькою, вона любила читати. Ну і далі я пропоную вашій увазі кліп, який ми зробили разом із учнями. Але для того, щоб показати цей кліп, треба виконати деякі вправи. Довелось нам виконати таку вправу. Відповісти на питання. Quand tu étais enfant, tu avais un caractère facile ou difficile? Quand j'étais enfant, j'avais un caractère facile. Або ж, quand j'étais enfant, j'avais un caractère difficile. Quand tu étais enfant, tu avais beaucoup d'amis ou non?
Quand j'étais enfant, j'avais beaucoup d'amis. Або ж quand j'étais enfant, je n'avais pas d'amis. Зверніть увагу, заперечення утворюється таким чином. До дієслова ставиться не, після нього pas. Ну, це десь так, як présent de l'indicatif, або ж як в passé composé, коли заперечувалось допоміжне дієслово. Quand tu étais enfant, tu travaillais bien ou mal à l'école? Quand j'étais enfant, je travaillais bien à l'école. Або ж, quand j'étais enfant, je travaillais mal à l'école. Quand tu étais enfant, tu aimais lire ou non? Quand j'étais enfant, j'aimais lire. Або ж заперечення. Quand j'étais enfant, je n'aimais pas lire. Quand tu étais enfant, tu faisais des caprices ou non? Quand j'étais enfant, je faisais des caprices. Або ж, в заперечній формі, quand j'étais enfant, je ne faisais pas de caprices. Quand tu étais enfant, tu pleurais facilement ou non? Quand j'étais enfant, je pleurais facilement. Або ж, quand j'étais enfant, je ne pleurais jamais. Зверніть увагу, замість частки pas можна вжити jamais. Тоді частка pas не вживається.
On doit rester poli. Pas les coudes sur la table, toujours être jolie, être au premier de la classe. On mange pas la bouche ouverte ou on avale une mouche, tu dois refaire ton lit, te rincer sous la douche. On éteint la télé pour dessiner, écrire, pas de pipi au lit, sinon tu es puni. Ne pas cracher par terre, ne pas dire de gros mots, éteindre la lumière et faire un gros dodo. Mais je suis qu'un bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Laisse-moi danser et m'amuser. On doit finir l'assiette, dire merci, bonjour. Bien se couvrir la tête et attendre son tour. Bien se brosser les dents avant d'aller dormir. Quand on dit non, c'est non et ne jamais mentir. Quand on rate, on dit pardon. À tout, à tes souhaits. Faut apprendre ses leçons, savoir faire ses lacets. Ne pas crier trop fort, ne pas courir partout, pas se salir dehors ou perdre son doudou. Mais je suis qu'un bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Laisse-moi danser et m'amuser. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé.
Laisse-moi danser et m'amuser. Mais je suis qu'un bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Laisse-moi danser et m'amuser. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Petit, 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 petit bébé. Laisse-moi danser et m'amuser.